З вами Людмила Ніколаївна. Все іскренне, чисто від серця, я кажу. Та головне улибатися, щоб нас люди любили так, як і ми їх любимо.
Людмила Миколаївна з невеликого селища Вільхуватка, що під Полтавою, стала справжньою зіркою TikTok. Відео жінки збирають мільйони переглядів. Зазвичай знімає своє життя у селі.
Прийшла вправлятися.
Та як збираються сім'єю на свята.
Нажарили шашличко, картошечки. На кострі ті, що папа сковороди подарив доцюньки. Я просто почала знімати відео для себе, я кажу. Думаю, поки мамка жива, папко живі, познімаю їх, було, щоб була пам'ять.
Залучає до знімання усю родину.
І доцюня з мамунею теж. То я що ще?
Ви бачили себе на відео вже?
Бачила.
І як вам?
Красива. Ми їдемо по дорозі, вона стане в соняшники цвітуть, поставить: "Мамочко, давай зніматися".
Подобається?
І розказує мені.
Ну а доньки "Зірочка" та "Квіточка", як ніжно їх називає Людмила Миколаївна, головні героїні відео. Саме дівчата створили для зірки TikTok аккаунт.
Мама їх дуже-дуже любить.
І ми маму любимо. Ми їй допомагаємо.
Да.
Изначально вона нам сказала: "Ви лазите і мене зареєструєте".
Да, якось вона почала, ми взагалі навіть в шокі, що так розсейкалося, хорошо.
Локації для знімання відео Людмила Миколаївна обирає за настроєм. Клумба з квітами, біля худоби, на городі.
Я завжди вийду і хочеться мені показати, як я кажу, хазійную. Там були помідорчики в мене, я їх знімала, показувала.
Знімає відео також у дворі та на відпочинку.
Їздила на рибалочку, який у мене улов, Людмила Ніколаївна. І в лодки знімаю. Муж гребе, я знімаю. <laughs> На що ж?
А це відео з дня народження найпопулярніше на цей час – 2,5 мільйони переглядів.
Так, приїхали до доці на день рождения. Мої зірочки 22 роки вже. Зятьок. І тато мій. Теж в об'єктив не влазить.
Вас не примушують зніматися відео?
Мене то не примушують, ну, по відео пишуть, що примушують.
Анатолій Григорович чарчинку п'є.
Скажіть, не набридає, от, що постійно доводиться жити під камерою, так би мовити?
Та ви знаєте, мені вже я привик до цього, мені якось воно вже самому почало подобатись.
Яке ваше улюблене відео?
Та так усі, а обично з поросятами.
Людмила Миколаївна стала відомою не тільки у своєму селищі. Каже, її пізнають вже й на вулиці. Односельці стежать за кожним відео блогерки.
Звісно ж, ми всі дивимося її. Вона в нас дуже позитивна людина, як сусідка дуже хороша. Будемо підтримувати, а кого ж ми можемо підтримувати?
Людмила Москаленко вже зібрала армію фанатів в Instagram та TikTok, яких і надалі планує радувати теплими позитивними відео. А от з негативними коментарями, які іноді лунають на бік жінки, бореться тільки позитивом. Полтавське телебачення.
PTV. Подписывайтесь на Людмилу Николаевну обязательно.
І на їх канал PTV.
Да, PTV.